Думаєте, кому довірити свою красу та здоров'я? Який салон краси обрати? Тоді вам у Центр краси та здоров'я «Вершина Востока». Професійний догляд за тілом та обличчям, оздоровчі та антицелюлітні масажі, СПА-програми, косметологічні процедури, послуги візажиста та лешмейкера, манікюр та педикюр. Унікальні масажі надають задоволення та заряд енергії на довгий час. Класичний, оздоровчий, спортивний, королівський, французький, марокканський, імператорський, бамбуковий, трав'яний, медовий та стоун-масаж. Повний спектр послуг можна переглянути на сайті салону vostok крапка v n крапка u a. Працюємо без вихідних з десятої до двадцятої. Телефонуйте нуль дев'яносто шість чотириста сорок сімнадцять п'ятдесят. Заходьте. Місто Вінниця, вулиця Келецька, сто чотири. Наше кредо. Найкращі та дієві процедури при високому рівні безпеки для вашої краси та здоров'я. Вершина Востока. Якість за виправдані ціни.